І всім привіт! З вами Illyabobik, і сьогодні ми будемо знімати відео, як я будую міст. Зараз я переключу камеру, і як ви бачите, ви замітили ось цю будову. Це Михася дім, я, коротше, от прям тільки що знімав відео, і в мене воно тупо не сохранилося. Воно тупо не сохранилося. Ну, а для того, щоб це побудувати, нам понадобляться оці всі блоки. Да блін. От ось ці блоки. Міст буде тут, я вже зробив ось таке очертання. Ну і що, погнали? Так, ну я ось так от зроблю. Він, напевно, буде. Напевно, мені треба взяти зараз. Тут пару блоків. Так, сюди і. О, все. Мені так не буде жалко. Замість цього поки що візьму. Так. У мене 57 і 40, ну ладно. Так, це ми ламаємо. І робимо ще один поверх. Хопа. Ось так от. Він, напевно, трьох блоків. Ну, хай ще один блок буде і все. Це, напевно, буде дуже-дуже коротесеньке відео. Я тут просто побудую і усе. Тому що я якби ще не зробив ДЗ. Тому що так що я піду робити ДЗ. Після того. Так. Після того, як закінчу відео. Тут 1, 2, 3, 4. Ну, а не потім, коли вже буде кінець, тоді будемо дивитися. Та блін. У мене все не виходить. Ну, як сказати, виходить? Так от. Ще трошечки. Так, так, так. Так, так, так. Так, так, так. Угу. Ага.
Угу. Ой, перший стак закінчився. Так. Угу. Вже підходимо. Все, тепер я ось так от пригаю. І, напевно, буду звідси починати. Йо-моє. Ні. Треба зламати. Блок! Ти де? Вот. Ти як вилізти? Так от. Потім знову. Давай по. Ну і от. Вибачте, що я припинив відео, просто в мене там були технічні шоколадки. Мені там просто дзвонив Спінікс. Напевно, ви його пам'ятаєте по відео, як ми з ним грали в там Стендоф, Нусік. І він, коротше, мені дзвонив, тому що він там поїхав за кордон. За цього він хотів зі мною поговорити, тому що йому там скучно. Так що. Так. Я зараз швидесенько будую хатку. Ой, не хатку, а місто. Опа. Так, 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 так. Так, я надіюся, що мені вистачить блоків. Хопа. Блін, хопа. Хопа, хоп, хопа, хопа. Так, це ми ламаємо. Це ось так от будуємо. Так, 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 так. Так, так, так. Якщо що, ви не думаєте, що це відео прямо зараз буде йти там 2 години, 3 години. Ні, я зараз швидесенько побудую містик. І завтра я, напевно. Ні, відео, напевно, буде у середу. Та, у середу. Відео буде у середу. Я, напевно, там піду в ад і буду вбивати ендерменів, тим більше я якраз пробудую цей прохід там до ну, коротше. Ви все побачите. Дуже скоро.
Ну, а ви не забудьте підписуватися на канал, ставити лайки, тому що я для вас випускаю такий контент, а ви навіть не хочете підписуватися. Ні, ну ви підписуєтеся, я там бачу. Там ще 4 підписники і буде у нас вже 330 підписників. Так що давайте підписуватися. Наша ціль — це 400 підписників. Давайте, я у вас вірю, ви зможете. Так. Зараз якраз наступає ніч. Це мені якраз в плюс. Так. Все, і я роблю ось так, от тут, от я ще зроблю випад. Хопа. Блін. Блінський блін. Хопа. Хопа. Напевно, мені не вистачить, але допустимо. Що може і вистачити, але, напевно, не факт. Напевно, ні, не вистачить мені. Хоча, ні, рівно вистачило. Просто у такий ось ідеальний міст. Все, я тепер спокійно можу переходити. Ну, так, звісно, тут в мене добудовано. Але все одно, саме головне, що логіка Майнкрафту отсутствует. Ладно, з вами був Illyabobik і ось такий ось гарний міст. Всім до нових зустрічей, па-па-па-па!